А це наша плавчиня. Третій раз викидуємо її з бочки, а вона знов сюди ниряє і плаває. Хоп, десь пирнула десь. Ага, вона може глибоко пирнати. Надо її виловити, хай. О, о, ось вона. Хе-хе. Так, зараз будемо її вилавлювати. Не хоче поки. О, є. Операція по спасінню жабки. Опа. О. О, пострибала. Он вона. Пострибала. Зараз, може, дасть себе сфоткать, коли вона пострибала. Ось вона. Ось вона. Все. Побачимо, через скільки вона знову занирне в бочку.